Трасу М двадцять вісім буде відремонтовано. дев'ятнадцятого березня за розпорядженням Кабінету міністрів було виділено кошти з держбюджету на її реконструкцію. Оновлення асфальтного покриття розпочнеться від торговельного центру «Рів'єра» у Фонтанці та завершиться неподалік від Одеського припортового заводу у Григорівці. Таким чином, найпроблемніша ділянка дороги від О П З до Южного не підпадає під державне фінансування. Міський голова Володимир Новацький протягом останнього місяця ініціював декілька зустрічей з керівниками южненських підприємств, сільрадами, головою Комінтернівської адміністрації та очільниками підприємств, які здійснюють свою діяльність у Комінтернівському районі, для того, аби залучити і їх кошти для ремонту. п'ятого квітня в Одеській облдержадміністрації була проведена нарада за участі заступника голови ОДА Володимира Жмака, на якій розглядалися шляхи фінансування на відновлення дороги з бюджетів прилеглих населених пунктів. Мова йдеться про дванадцять мільйонів триста дев'яносто сім тисяч гривень. З них майже половину, шість мільйонів, бере на себе Южне. Останню суму між собою розділять Комінтернівське, Сичавка, Візирка, Біляри та Укравтодор. Сесія обласної ради пройде двадцятого квітня. До цього часу депутати міських та сільських рад мають узгодити виділення відповідних коштів.
Мы однозначно решили, что э, удобнее будет просто выступать э, единым заказчиком. То есть э, не будет каждый город или район делать участок дороги, то есть будет единый заказчик. Мы работаем под эгидой областного бюджета.
Приступити до робіт облавтодор має у кінці квітня, на початку травня. Крім того, зважаючи на завантаженість траси, керівники великих підприємств прогнозують досить швидке її зруйнування. Тому вже зараз починається робота з впровадження нової розв'язки дороги.
двенадцать миллионов – это минимальное вложение. То есть сегодня, еще раз говорю, мы говорим о такой экстренной помощи для того, чтобы мы могли удержать дорогу. Предприятия вышли с инициативой о том, чтобы все-таки в этом году разрабатывать технико-экономическое обоснование вот новой развязки на этом участке. И уже с две тысячи семнадцатого года пытаться приступить к внедрению вот новой развязки на этом дороге уже с участием средств предприятий.